Запеклі сутички під Верховною Радою. Невідомі намагалися потрапити до будівлі парламенту. Їм протистояли посилені загони охорони. В сутичках постраждали 15 міліціонерів, у кількох із них серйозні травми. А почалося все з того, що депутати не схотіли визнати воїнів УПА національними героями. Голосування щодо цього питання провалювали аж 7 разів. Тоді у хід пішли каміння та вибухові пакети.
Під Верховною Радою було гаряче. Будинок під скляним куполом зазнав атаки петард, димових шашок і навіть куль. А починалося усе з мирних вимог до народних депутатів ухвалити закон про статус УПА, учасника бойових дій. Але народні обранці його не осилили, бракувало 20 голосів. Після цього натовп обурився. А опівдні до Верховної Ради прибула група невідомих у балаклавах із прапорами правого сектора. Вони почали кидати у бік міліції, що оточила парламент, димові шашки, петарди і коктейлі Молотова. Потім з натовпу пролунали постріли, що залишили отвори у вікнах Верховної Ради. Агресивні активісти влаштували сутички з правоохоронцями. Провокатори, озброєні палицями і камінням, почали жбурляти їх у силовиків. Зчинилася бійка.
Ці скотів, які сидять в цьому парламенті, відгрібають мільйони, а ви їх захищаєте, подумайте, охаменіться, за що ви їх захищаєте?
Співорганізатори мітингу зі Всеукраїнського об'єднання «Свобода» відхрестилися від тих, хто порушував правопорядок.
Якби ми контролювали кожного українця, очевидно, що все би діялося за сценарієм і в парламенті сиділи би тільки націоналісти. Але, на превеликий жаль, сьогодні деякі люди є неконтрольованими, вони висловлюють максимум емоцій, можливо, недоречних, але разом з тим я їх розумію, як українець.
У правому секторі теж заявили, що не брали участі в акції. А на чутки, що серед нападників були молодики з братства Корчинського, лідер організації на своєму сайті запевнив – братство у повному складі у зоні АТО у добровольчому батальйоні. Правоохоронці затримали майже півсотні порушників і доправили у відділки міліції. Водночас постраждали 15 правоохоронців і 11 нацгвардійців. У них опіки, розбиті голови і переламані руки. Дісталося і журналістам.
Если по пострадавшим говорить, то мы лично оказали помощь трем людям. Вот, в общем-то, ничего серьезного, сложного нету, жизни ничего не угрожало, были ссадины. Фотографу, не знаю, как его зовут, камнем попало в голову, перебинтовали, отправили в скорую помощь. То же самое со стороны Нацгвардии, два человека точно пострадавших было, их тоже отправили в скорой помощи в центральный госпиталь.
Радник глави МВС Антон Геращенко не виключає, що докласти руку до провокацій могли й російські спецслужби. Вадим Понька, Роман Клімчук, ТVi.